Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Я Світлана і я колекціоную гудзики. Сьогодні у нас четвертий день влогового тижня. Київ. Так, на минулому тижні я їздила в Київ. Показувати вам просто звичайні вулиці, ну, мені здається, це показують всі скрізь. Я вам покажу те, що, то, що мені впало в око, скажімо так. Це архітектура, це невеличкий магазинчик на Хрещатику, сувенірний, і це лотки, які були вздовж Андріївського узвозу. Що ж, запрошую до перегляду. Сподіваюсь, вам цікаво.
Прилетіла канарейка, прилетіла в перший раз,
Заспівала канарейка старий київський романс. Заспівала канарейка старий київський романс. Як весна повернулась знов, і нам Хрещатик засяяв світлий, як у серце прийшла любов, і всі сади лиш для нас розквітли. Прилетіла канарейка, прилетіла в другий раз, заспівала канарейка старий київський романс, заспівала канарейка старий київський романс.
Як у літні прозорі дні Дніпро гойдав наш блакитний човен, як сміхнулася ти мені, і щастям був я повінця повен.
Прилетіла канарейка, прилетіла третій раз, заспівала канарейка старий київський романс, заспівала Канарейка, старий київський романс.
Як осіння прийшла сальота, і всі стежини покрились золотом. Як тобі на усе життя я відчинив золоті ворота.
Прилетіла канарейка ще один четвертий раз, заспівала канарейка старий київський романс. Заспівала канарейка старий київський романс.
Пішло дівча лучками, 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 несло фартух з грушками, з грушками, з грушками, з грушками. Здибав її парубок, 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 віддай, дівча, заробок, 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 заробок. Кого люблю трошечку, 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 тому віддам грушечку, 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 грушечку. Кого люблю сердушком, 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 тому віддам з фартушком, з фартушком, з фартушком, з фартушком.
Осінні майстри білі схилили голови в журбі, в моєму серці гаснуть сили, чужою стала я тобі. В моєму серці гаснуть сили, чужою стала я тобі. Мені сімнадцяти минало, весною, як сади цвіли, Я про кохання ще й не знала, ми тихо з сестрами жили. Я про кохання ще й не знала, ми тихо з сестрами жили.
Не бери сумного, не бери до голови, не зважай, все переживи. Не кажи нікому, як воно тебе пече. Журба та й море потече, і нехай десь там буде дощ, і нехай десь там паде сніг, але твоя сила жива, бо давно в тебе є, бо Давно в тебе є оберіг.
Ішла дівча лучками, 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 несла фартух з ружками, з ружками, з ружками, з ружками, здібав її парубок, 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 віддай, дівича, заробок, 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 заробок. Кого люблю трушечки, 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 тому дам я грушечку, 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 кого люблю середушком, сердушком, сердушком, середушком, тому дам я з фартушком, з фартушком, з фартушком, з фартушком. Гой, дівчина, чия ти, чия ти, чия ти, чия ти, чи підеш ти гуляти, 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 не скажу я, чия я, чия я, чия я, чия я, я дівчина не твоя, не твоя, не твоя, не твоя.
На долині туман, на долині туман упав, мак червоний в росі, мак червоний в росі скопав, по стежині дівча, по стежині дівча йшло, тепле літо в очах, тепле літо в очах цвіло, тепле літо в очах цвіло.